Вітаю вас, мої друзі, на уроці. А наш урок – невеличке дослідження, допоможе дізнатись, як людина пізнає світ. Вже з перших днів життя людина починає активно пізнавати навколишній світ, накопичує враження від пізнання особливостей предметів, що оточують її, розширює свій життєвий досвід. Давайте поміркуємо з вами, що допомагає нам пізнавати світ природи та все, що відбувається навколо. Людина пізнає світ за допомогою зору, слуху, нюху, смаку, дотику. Навколишній світ, його красу, звуки, кольори, запахи, температуру, величину і багато іншого ми пізнаємо завдяки органам чуття. Ніс, очі, вуха, язик, шкіра – все це органи чуття. Завдяки зору люди, тварини бачать навколишній світ, а допомагають їм в цьому очі. Очі потрібні для того, щоб сприймати світ навколо, розрізняти колір предметів, їх розмір, форму. Очі називаються нашим віконечком у світ. А ось завдяки слуху люди і тварини чують. Чують, що відбувається у навколишньому світі. А допомагають їм у цьому вуха. За допомогою вух всі ми чуємо не тільки мамин голос, а й всі звуки, звуки природи. А ось завдяки нюху люди і тварини відчувають різні запахи навколо себе. А допомагає їм у цьому ніс. За допомогою носа ми розпізнаємо запахи. Завдяки дотику люди розрізняють різні об'єкти навколишнього світу. Допомагає їм у цьому шкіра. За допомогою шкіри ми відчуваємо біль, тепло, холод, визначаємо поверхню предмета на дотик.
А ось завдяки смаку люди і тварини відчувають, що вони їдять. Допомагає їм у цьому язик. За його допомогою ми відчуваємо смак їжі, вимовляємо звуки. Отже, за допомогою органів чуття людина розпізнає розмір, колір, смак, форму, запах, чує звуки. Також може визначити теплий чи холодний, колючий чи гладенький предмет. Люди вивчають і пізнають навколишній світ, а допомагають їм в цьому органи чуття. Що ж, мої юні дослідники, ми з вами поставили запитання і шукали відповіді на нього. Сьогодні ми дослідили дуже важливу тему. Дізнались, за допомогою яких органів людина пізнає світ. Впевнена, що ви розібрались і зробили висновки. Продовжуйте досліджувати. І пам'ятайте, пізнавати нове надзвичайно цікаво. Зустрінемось на наших уроках. Навчайтесь з задоволенням!